Мені здається, що прийшов той час, коли треба прокачати ранок і приготувати хардкорний сніданок. Та, Вов, от якою найбрутальнішою стравою ти снідав хоча б раз в житті?
Хардкорний? Ну, це була вчорашня піца прямо з коробок, які стояли біля смітника. <laughs> Але я думаю, що той випадок не варто згадувати.
Та, то молодість, Вов?
<laughs> Всі ми були молоді, коли, знаєш, вже лишились лише бортики, ти такий, ну, в цілому, окей.
Ну, хай буде. Значить тако, якщо при словах хардкорний сніданок ви подумали про, ну скажімо тако, пиво з якимось там сирим яйцем, то ні. Головним героєм нашої кулінарної рубрики стане супер кукурудзяний хот-дог. Просто зараз ми поєднаємо брутальну сосиску в булочці з такою кремовою ніжністю сирної кукурудзи. М?
І своїм фірмовим рецептом з нами поділиться кулінарний експериментатор, автор легендарного сендвіча «Маври в Амстердамі», володар пательні і гуру нарізки, переможець усіх кулінарних шоу містер Хас.
Так. Так, це буду сьогодні я. Значить, дивися, робимо сьогодні класні хардкорні хот-доги. Що тобі треба зробити, щоб мені допомогти? Тобі треба.
Інгредієнти роз.
Інгредієнти. У нас тако, у нас сьогодні огірочки мариновані, в нас медова гірчиця, в нас цибулька червона, в нас булочки для хот-догу, в нас маленькі сосиски, я більших не знайшов.
Ага. Yes.
Але ми дамо по дві, так, щоб легше кусалося. У нас вершки, в нас кукуруза, в нас один сир, другий сир і масло вершкове.
Страшно. Ага. Плавлений і твердий сир і вершкове масло.
Так, моцарелка і оце.
Добре, що я маю робити?
Так, все. Тобі треба нарізати оці от.
Так.
Оці прелісті наші. Так, і дай мені, будь ласка, малесенького ножа, я булочки трошки порозрізаю.
Ага. Добре, давай.
Так, дивись, ти робиш соус для хот-догів.
Значить, що мені для соусу? Мені потрібні ось ці мариновані огірочки, цибулька, яка вже нарізана, і гірчиця, правильно?
Так.
І це все замішано.
Так. Так, гірчиці мені трошки залиши, тому що я ними буду трошечки хот-доги ще змазувати.
Як виникла ідея зробити хардкорний хот-дог?
А мені знаєш, що сподобалося? Мені сподобалася оця гра слів. Я рецепт побачив в Тіктоці, нічого мудрого. Але мені подобається corn, це ж кукуруза. Та, а hard, ну ти ж розумієш, то ж...
Кукурудза, так. То тоді це хаскорн.
<laughs> Хаскорн, хай буде.
Хаскорн.
<laughs> Хай буде так.
Так, ну я пам'ятаю зі свого дитинства і молодості хардкорний хот-дог, це він на вокзалі продавався, там була корейська морква.
Ага. О, та, звичайно пам'ятаю, ти що?
Пам'ятаєш? О, і їх ще тако накладали, що воно вивалювалося все.
Та, мені сподобалося, я недавно в якомусь YouTube-шоу бачив, знаєш, коли зустрілися наше з тобою покоління і молодші на 10 років, і кажуть, так, хлопці, до молодих кажуть, хлопці, підніміть руку, хто хоча б раз на вокзалі траванувся хот-догом.
Круто. Так.
<laughs> Ніхто не підняв, каже, мужики, ви життя не бачили, ви що?
Коли ти потім ще тиждень від тої шаурми просто не заходив на вокзал, бо страшно.
Та.
Було таке.
Було.
Так, значить, що ми зараз робимо? Я поки нарізаю огірочки, Хас, ти у нас береш вершкове масло.
Так. Я дивися, береш вершкове масло, кидаєш туди тої кукурузи, тако заливаєш вершками трошечки.
Так. Так.
Все дуже просто насправді. Береш отако сирочки оці, кидаєш.
А ти кукурудзу яку береш? Консервовану з банки?
Консервовано, звичайно, так. Ну, то от дивись, як ще би я лущив ту, то
А, свіжу не треба, да?
<laughs> би було взагалі.
Так, і зразу викладаєш туди плавлений сирок?
Зразу воно ж насправді, ми по факту ж робимо соус, розумієш? То не голландез, не бешамель, то кукурузка.
А, це я.
Коли кажуть, вам все класти, знаєш, на заправці, то ти прям все кладеш.
Та. Вам всім всім. Та, я все. Ні, бачиш, але ми, до речі, робимо healthy, бо в нас нема кітченезу, бо та гірчичка, там же нічого такого.
Я завжди кажу, все кладіть. Так, поки Хас готує, давайте трохи до ходогних, як це, рекордів.
Все кладіть. Так.
Україна має власний хот-дог-рекордсмен. Його приготували в Харкові. Довжина цього хот-дога 2 метри.
О!
2 метри 16 сантиметрів.
Нормально.
Для приготування улюбленого всіма фастфуду використали моркву по-корейськи, солені огірки, мариновану цибульку і сир, а також майже по літру кетчупу і гірчиці.
Угу.
Для фіксації рекорду хот-дог виносило, увага, 6 людей, а їли більше сотні.
Ого. Божечки. Це капець.
Щось Харків, у них там постійні якісь рекорди.
Так це нормально. Пам'ятаєш, як у нас Алік Микритичан приходив, як він робив ялинку з наггетсів?
Це прикольно.
Тоже нормально.
Ага.
Дивися, беремо ще такі.
Що сосисони?
Беремо трошечки її, ну так от надрізаємо. У нас нема господаря в хаті, у нас ножі тупі.
Ого. Ага. Так.
Тако диви. То от. Отако.
А на що ти їх так надрізаєш?
Ну, по-перше, воно може претендувати на красу, може, але насправді з практичної точки зору, щоб ми швидше приготували.
Щоб красиво було? Так. Ага.
Розумієш, так.
Коли ти надрізаєш отак от повздовж сосиску, то вона швидше готується?
Ну, звичайно. Ну, дивись, це такий, знаєш, такий невеличкий лайфхак для того, щоб воно швидше підігрілося, щоб в тебе. Знаєш, деколи в тебе ніколи не бувало таке, що ти купуєш хот-дог, і вроді все класно, вроді навіть булочка гаряча, вроді все добре.
Ну. А всередині сосиска холодна.
До речі, про булочки, бо. А всередині. Та, а всередині холодно, бо вони тільки з морозилки дістали. <laughs> Ну, бачиш.
Було таке, причому не раз.
Тому так.
Так, що з булочками? Ти просто взяв звичайні булочки для хот-дога, вже готові в супермаркеті.
Розрізаємо. Та, звичайно, та. Хочеш, о, до речі, теж прикольна штука. Якщо, наприклад, хочеш трошки більш healthy, то прикольно брати, наприклад, гречаний багет, розрізаєш його на декілька частин, і все, та ж сама булка.
Ну. Гречаний багет.
І все, і він healthy.
А, ну якщо ти темно хочеш булочку, а не світлу булочку.
Та, наприклад.
Так, слухай, я то все нарізав.
Так, тепер мішай це все з гірчицею.
Тепер що? Закидати там, де у нас цибулька?
Та, і гірчицю туди.
А яка пропорція? Яка є?
На око все, ми що тут?
Ага.
<laughs> Так, тепер давай сюди перейдемо до наших.
Так, давай. Опа, є. І гірчички, правильно?
Так, і гірчички туди.
А скільки гірчиць? Ну я не думаю, що воно прям сильно.
Ну, мені ложить, а вона медова, вона не сильно, ти зрозумів, не американська.
Добре.
<laughs>
Так.
Так.
І не діжонська.
Юнська.
Діжонська гірчиця. Так, це все перемішуємо.
Тако. Так.
І ще раз нагадаємо, що сьогодні ми готуємо хаскорний сніданок або хот-дог по-хаськи. Значить, що нам потрібно для цього? Ми робимо окремо сосиски, окремо ми зараз робимо соус.
Так.
У нас є сосиски для оцього соусу, який я роблю. Чи що це таке? Це соус.
Так, це соус.
Це ми беремо цибульку, ми беремо мариновані огірки, ми беремо гірчицю, у нас є булочки для хот-догу, сосиски маленькі, бо хас великий не знайшов.
Так. Та не знайшов, ні.
І ось, власне, нам...
Чесно кажучи, дивися, я тобі скажу чому. Тому що вони по складниках були найкращі.
Ага. І нам ще потрібна консервована кукурудза і два види сиру.
Так.
Є у нас тверда моцарела, я так розумію, просто звичайний оцей для сендвічів плавлений сир, який ти вже туди вкинув.
Так. Так, воно вже зараз все булькає, диви.
Угу.
Бачиш, як зараз буде добре.
Так.
О, ти що?
Добре. І ще один хот-догний рекорд. Значить, найдовшу в світі булочку із сосискою приготували в Парагваї.
Ого.
Довжина хот-догу становила, увага, 204 метри.
Скільки?
204 метри. Поглянь.
О Боже.
Значить, м'ясо важило 120 кілограмів, для булочки використали 100 кілограмів борошна, і рекорд був встановлений 14 років тому. Хот-дог розділили на 2000 порцій і швиденько з'їли. Тож фото, на жаль, не лишилося.
<laughs>
А у нас лишиться трохи, так?
Ну, чуть-чуть буде, я надіюся.
Так, і от рекорд із поїдання хот-догів належить американцю. Щось я не здивований, що американці найчастіше їдять.
Так.
Звати цього американця Джої Чеснату. Значить, гурман здолав не лише свого головного суперника з Японії, але й свій власний попередній світовий рекорд. Американець з'їв колосальні 83 хот-доги за 10 хвилин. От за час, коли ми сьогодні готуємо наш хот-дог, він вже знямав 83.
Дивись, насправді то не чесно. Ти бачив ті хот-доги просто сосиска з якимись соусами. Він би ото наші попробував з капусточкою оцей от з'їсти таких.
А, маленькі, міні-хот-доги. Пробував він би на заправці з'їсти два хот-доги.
Так. Все. Формуй. От сюди, дивись, знизу, так, щоб все було соковито.
Ага.
Знизу береш отако трошки соусу, скільки тобі смакує. Оцього того ж ти там. Так.
А, і це теж соусом? То не треба гірчиці мазати?
Так. Оце, ну вже тут вже так добряче змішав з гірчицею, тому нехай буде. Та, але так по бортиках розкладай гарненько, щоб булка сухою не була.
Добре, не командуй.
Думай наперед.
<laughs>
<laughs>
Так.
О, дивись, божечки. Значить, дивіться, ще раз, якщо ви пропустили, що треба. Кидаєте сюди вершкове масло для цього соусу, консервовану кукурузу, кидаєте сюди два види сиру, та й усьо, і вершки.
Угу. Боже, Хас, я дивлюсь на тебе, і в мене в голові, знаєш, що лунає?
Ням.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
<laughs> Так, давай мені оце зараз швиденько зробимо тако, от ви.
На, забирай. Во! А зверху що ти покладай?
Один. Зараз все буде, зараз все побачиш, диви.
А, то сирочок треба.
Дивись.
Ай-яй-яй.
І отако.
Ай-яй-яй.
Так, ложечку мені другу.
Чекай, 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 давай.
Отако. Опа. Диви.
Пам-пам.
Диви, що зараз буде. Глянь, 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 не пропусти, диви.
Зараз я проб'ю на касі 95, а хот-доги роблю.
<laughs>
Я вже така жіночка на заправці, знаєш?
А ну? Сільвупле.
А ну-ка. Уже готове?
Певно, що так.
А ти сир оцей кидаєш зверху?
Я вже... Можеш посипати, якщо хочеш.
А можна, давай.
Можеш, так. Божечки. То воно, диви.
Я люблю, щоб хот-дог такий був, знаєш, щоб воно прям один раз вкусив, а половина випала.
О, це так, це ж класика.
А ну, так, давайте, можемо показати всім?
А ну? Можем. Навіть можемо вкусити перед всіма.
Давай. Так. Глянь. А, на це тобі.
О, це мені? На, тоді це тобі.
Це тобі. Це мені.
<laughs> А ну, а ну, а ну. Так люблю, знаєш, нас так люди хвалять, хто, або я тебе, а ти мене. <laughs>
Ну що? Розвал кабіни?
Ні, я себе хвалити не буду, то що?
Я тебе похвалю.
Але я геніальний. <laughs>
<laughs> Так, ну давайте я скушу трошки.
Мгм.
От сирочок дає.
Скажи.
А гірчичка.
Ніжненько.
Причому прикольно, що вона медова. Вона не дуже, бля, таку, звичайно, не дуже вона мені гірка.
Поєднання оце все. Скажи. Боже, як добре.
Спокоїлися. Рецептом фірмового хардкорну хот-догу з сирно-кукурудзяним соусом з нами сьогодні ділився володар пательні, гуру нарізки і мій колега Хас.
Та, я.
Дякую за смачний сніданок і драйвовий. Фух.